Ти любитель, якщо. І я любитель. Сучасні фотіки, любительські та багато іншого цікавого в цьому відео. Погнали! Мене звати Нікіта, і я автор україномовного YouTube каналу про фотографію. І в цьому відео я хочу розібратись, хто такий фотограф-любитель, а хто такий професіонал. От хто, на вашу думку, професіонал? Чи обов'язково він повинен видавати круті фото? І чи обов'язково в нього повинна бути крута техніка? Напишіть в коментарі. А якщо ви хочете це обговорити з іншими фотографами, то для цього я створив телеграм-канал, де ви зможете це зробити. А тепер, що я думаю з цього приводу? Професіонал від слова професія. Іншими словами, це людина, яка напряму працює фотографом. Вона на цьому заробляє кошти. І кошти можна заробити як на зйомці для якогось мішленівського ресторану, так і на простій зйомці корпоративу. І виходить, що професіоналу можуть заплатити навіть за неякісні знімки. Просто із-за того, що він прийшов і відзняв якусь там репортаж. Зараз цього менше, а то сегмент так званого низькопрофільного бомбілова вже успішно займають телефони. Але в золотий вік фотографії, я маю на увазі 2010-2012 роки, багато фотографів заробляли просто на тому, що на їх фото лиця були читабельні. Бо, звичайно ж, камери кнопочних і перших сенсорних телефонів були нікудишніми. Але спробуйте назвати їх непрофесіоналами. Вони заробляли? Заробляли. Їм платили? Їм платили. Питання? А тепер хто, на мою думку, любитель? Як на мене, це людина, яка любить знімати. Іншими словами, якщо ви любите фотографуватись під час подорожі біля якоїсь там пам'ятки або ж просто в соняшниках, то ви вже є любителем. Стільки з подорожами в 2022 році не вийшло. Але нічого, після перемоги відіграємось. Виходячи з того, що я тільки що сказав, любителями є добрі 70% людей. Але ж є різні типи любителів. Перший вид – це люди, які просто люблять щось фотографувати. Люблять та й все. Вони не женуться за новими камерами. Для них не такою вже є й критична якість, і вони точно не заробляють на цьому. Думаю, якщо ви клацнули на це відео, то ви як мінімум фотолюбитель. Є ж інший вид любителів, як я та інші фотографи їх називають, продвинуті любителі. Це люди, які не заробляють на фотографії, але для них дуже критичною є якість, оскільки вони хочуть отримувати класні кадри. Наприклад, я відношу себе до продвинутих любителів. Ну, можливо, після підключення монетизації на Ютубі я передумаю, але поки так. І якість моїх останніх фото, ну давайте не будемо брати довоєнні, тоді в мене були косяки, дуже крута. До речі, як знімати такі кадри, я розповідаю в рубриці «Зверни на це увагу». Відкрийте ці відео в новій вкладці. Вони того варті. Перші відео там не ідеальні по якості, на те й вони перші, але от останніх все прям perfect. Тепер підсумуємо, любитель не дорівнює погані фото, оскільки є різні типи любителів.
І для продвинутих якість може бути важливішою навіть ніж для професіоналів. Також і проффотографи не завжди знімають гарно. Це ідеально доводить золотий 2012, коли можна було прийти, відбомбити та й піти назад з грошиками. Тільки за те, що у вас була нормальна камера. Досі зустрічаю людей, які бажають, щоб з телефонів випилили нові камери та моляться на нову тушку. Але, звичайно ж, є куча професіоналів, які знімають шикарно, я з цим згоден. Воно і так і повинно бути, якби. Але навіть якщо ми зайдемо на шикарний сайт 500 Pixels і заб'ємо в пошук "природа", ми отримаємо шикарні фото. Як на мене, всі вони любительські. Звичайно, на них можна заробити на стоках, але чи це покриє і поїздку, і витрати, і ризик? Хоча тут вже можна дискутувати на рахунок заробітку і професіонального використання цих фото. І от для себе я зрозумів, що гнатись за назвою "професіональний фотограф" мені не треба. Якщо в майбутньому я і націлений на роботу фотографа, то тільки на високому ринку, коли замовник буде готовий і нормально заплатити, і навіть переліт оплатити. Тоді для мене це буде цікавим. І цей ринок не дівся в 2012-му. Тут всі прекрасно розуміють слабкі сторони iPhone 14 і знають про існування таких речей ще як світло, композиція, історія, обробка, над якими, як не дивно, потрібно думати фотографу, а не розрекламованому авторежиму, який робить двосекундну експозицію та через величезний костиль забирає вам шуми на фото. Чи програмне недорозмиття. Тут про таке навіть і мова не йде, оскільки це ринок, де все повинно бути на висоті. І так, на закуску я ще хочу сказати про профкамери, оскільки тепер виходить, що професіонал може знімати і погано, а любитель і добре. Якщо що, я багато професіоналів знімають круто, і я цього не заперечую, я про це в курсі. І оскільки 70% людей є любителями, то, звичайно ж, любителів, які вміють круто знімати, не так вже й багато. Але все ж, Canon R5 – це тоді вже тепер любительська чи професіональна камера? Або Nikon Z9. А застарівший 5D Mark III – це тепер вже любительський фотік чи професіональний інструмент досі? За цей рік я змінив три камери, і в основному мій мотив був саме в відеозйомці, оскільки Nikon D300 в принципі не знімав адекватне відео та не мав автофокуса. А з Canon 70D мене обломали, оскільки ця камера може просто поламатись під час запису відео. От просто взяти і вирубитись. Причому так, що потім ремонт обійдеться приблизно стільки ж, скільки коштує нова 70-ка. До речі, про цей фотік я вже зробив огляд. Там, звичайно, не така класна якість відео, як зараз, оскільки тоді я ще не запідозрив, що YouTube мені пережимає якість моїх відео. Тепер я вже це виправив. Але все ж. І от Canon M50 мене вже повністю влаштовує. І от що я помітив: найкраща ергономіка, звичайно ж, Canon 70D. Там є два колесика і куча підписаних кнопок, бо на M50 я вже собі отако все догори дригом перевернув, щоб воно в мене нормально якось функціонувало. Також там є великий екран та друга батарея. І типу круто. Але я це відчув тоді, коли, наприклад, знімав весілля для своєї двоюрідної сестри. Коли у вас день репортажки, то так, Тримати в руках старенький, але все ж Lexus приємно. Але коли в мене камера стоїть на штативі, ось типу як зараз, а ну давай на пальчик. Дуже люблю, коли вона так робить. Або хтось мене знімає, причому налаштування задаю я, то це зовсім ролі не грає. Зуб даю, що Canon R, R6, R5 дасть ідеальну ергономіку. Але по факту на якість вплине тільки те, що, от, наприклад, зараз я себе знімаю на кроп, а то буде повний кадр. Ну і звичайно там ще робочий ISO і все інше, що випливає з повного кадру. Все! Ну хіба що там ще в 4К буде просто кроп APS-C, бо в мене тут менше ніж мікро, і там буде автофокус. Ну, це не стосується фотографії, це більш так до відеозйомки. На Canon M50 я маю всі ті ж навороти, що і в Canon R, і ця камера абсолютно зручна для мого використання. Правда, на Canon R там буде чуть краще автофокус, бо, наприклад, тут він буває, може заглючити. Ну як заглючити? Я можу тако, якщо я вийду з кадра, знов появлюся, отако підійду сюди, назад, то він мене може втратити. Буває. І мені доводиться чекати або там помахати руками, щоб він на мене сфокусувався. Звичайно ж, ви цього не бачите, бо я це відрізаю на монтажі, але ну, ось так буває. Canon R чуть більш надійніша. Але мені це ролі не грає, от в цьому суть. Тому моя думка, що дають професіональні камери. А. Повний кадр. Б. Це зручність при зйомці довготривалих репортажів, якими я, в принципі, не займаюся. Ну що, як вам відео? Згодні чи готові поспорити зі мною? Для цього є телеграм-канал, і в коментах під відповідним постом ви можете написати свою думку. Якщо ви дивитесь це відео не відразу, то знайдіть цей допис за хештегами. Тільки не забудьте мені аргументувати свою позицію. Якщо ви мені доведете зворотнє, то я зроблю продовження цього відео. А тепер давайте я вам покажу, як на, о боже, любительську камеру можна професіонально зняти мандаринки. Переходьте, це буде цікаво як і профі, так і любителям.